Помідори переросші почали плодоносити на городі. Уявляєте собі? Ось ці переросші помідори почали плодоносити. О, дивіться, там одна і тут одна. Ось ще одна. Ось зразу дві. Крутецько. Це переросша помідора, яка мала не дати урожай, яка мала не вирости. Ці жовті. І нічого з неї не мало получитися. А тепер вони на городі, дивіться, і почали червоніти. Ось там виглядає червона. Уявляєте, яке щастя для фермера? Ага, диви, що робиться. Казали, що буде мелка помідора. Але ти подиви на цю помідору. Ці помідори вже білі. Без жодних ознак хвороб. Чіткі, класні. Чіткі, класні. Переросша помідора, нагадаю. Казали, що вона дуже переросша і що з неї нічого не виросте. Але дивіться, які зарослі. Не хочу туди далеко йти, бо, бо нема де пройти. І ще два рядки оцих переросших помідорів з цієї сторони ростуть. Дивіться, сорт Мамако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вон далі сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята помідора, дванадцята, тринадцята. Ось ще є три штуки. І цей кущ. Ось він. О, да! Помідора Мамако переросша. Переросша Мамако. І зараз я ходжу, дивлюсь на це все і радуюсь. І тут вже починають червоні бути. І ось там одна червона вже. Тобто зараз сонечко пригріє. І... О, да. Це теж переросша помідора, пам'ятаєте, ми їх тут садили, ще люди погано посадили. Диви. Повністю хороша, здорова помідора, не хвора. Так що треба вірити в дива.